Філіп Панов, він <clears throat> знімався не в одному фільмі одеського режисера Кіри Муратової. Якщо буде нагода, подивіться, дуже цікава буде людина. Наступний текст не мій, наступний текст автора, який живе не в Одесі, він з міста Чернігова, звати його Віталій Орловський. Це мій добрий друг, він, на жаль, не дуже публічна людина, але пише прекрасні вірші. Нема нікого, тільки ти за сотню клятих кілометрів. Я голим, босим буду йти серед зими в самому светрі, по бездоріжжю в туман, полями, вкритими снігами я буду йти, смалити план, давити в землю біль ногами. Нема нікого, тільки ми. Я сотні літ шукати буду ключі від нашої тюрми. Нема вини, немає суду. Тебе тягає по світах, кидає в море, б'є об скелі, я мудрість віддаю літам. Проводжу в небі паралелі. Нема нікого, тільки я. Струна заплаче і порветься, зупинить серце скрипаля, і на тому світі десь озветься. Я бачу тих, кого нема. Я чую те, що зупинилось. Змішалось світло і пітьма, і вже нічого не лишилось, нема нікого, тільки Бог вмикає в парку каруселі і робить так, щоб я не здох. Він місить свіжі акварелі. Я голим, босим, буду йти. За сотню клятих кілометрів я знаю, там чекаєш ти. Серед зими, в самому светрі. Ох, Хронов. Я завжди дуже нервуюсь, коли читаю цей текст, я не знаю чому, але він, ну, Орловський, він пише занадто мало, але настільки концентровано, що ну інакше неможливо. Наступний текст мій, більш свіженький, ніж попередній. Тихше, брате, тихше, ріки змінюють кордони течій. Захід сходу завше дикий. І тому це різні речі. Тихше, чуєш, серце світу розбиває і шуміє. Ненависть чомусь відкрита, та вони пожнуть, що сіють. Тихше, брате, тихше. Спокій – це початок перемоги. Лише виважені кроки нам скорочують дороги. Ріки знову повноводні, люди дихають вільніше. Сила духу є в народі, що йде вперед тихіше.
Брате, брате, вдома мати плаче, дивлячись новини, намагається брехати, щоб знесилити людину. Розкажи їй тихо, брате, що весна прийде весною, і зображені нам грати зникнуть сталою водою. Тихше, брате, тихше, спокій – перший крок до перемоги. Ми є вільні рівно доти, доки вистачить нам змоги.